Виробництво розвиваючих ігор для дітей, використовуючи технологію три де-друку, відкрила харків'янка Ксенія Клубань разом із чоловіком. На початку повномасштабного вторгнення родині довелось переїхати до Вінниці, де вони започаткували новий напрям бізнесу і створили серію іграшок, які допомагають дітям розвиватися. Сенсорні тематичні ігри, а також пазли та фігурки на три де-принтері виготовляє Ксенія Клубань. Свій бізнес відкрила ще до Великої війни у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В перші дні війни підприємці втратили виробничі потужності в Харкові. Разом з родиною переїхала до Вінниці, де почала відроджувати власну справу.
Ми нічого не перевозили, тому що <laughs> ми втратили своє виробництво в Харкові і відновили вже в новому форматі на базі наших знань, того, що в нас було. У нас були вінчестери з нашими напрацюваннями, всі технології, які ми могли використовувати, от те, що в нас було досвід, ми не змогли це використати. Не було матеріалів тоді, які ми використовували, а ми не хотіли знижувати якість нашого продукту, бо в нас був бренд, і нас мами купували, колекціонували наш товар.
У виробництві родини Клубанів тридцять сім ігор. Це і сенсорні, тематичні, а також пазли та фігурки. Розробляють їх з логопедами та нейропсихологами.
У нас друкується зараз аудіальний комодик, це сортер, але з додатком на аудіальну увагу для розвитку дитини,
До комплекту кожної розвиваючої гри вкладають інструкцію для батьків.
в якій повністю описано, як треба займатися дитиною. Декілька варіантів прям по кожному кольору, по два, по три варіанти гри, і що треба казати, як дитинка повинна відповідати для того, щоб і в самій матусі сформувати цю навичку, як слухати дитину і щоб дитина слухала матусю.
Частину необхідного обладнання придбали за власні заощадження, решту – завдяки міжнародним грантам. У роботі використовують екологічний пластик, біополімер, а всі ігри та фігурки Ксенія малює на планшеті.
Зараз ми виготовлюємо як об'ємні історії для сенсорно-тактильних відчуттів і покращенню. І також ми відновили окремо старі позиції і в старому форматі, бо в нас дуже хотіли б ці клієнти.
У планах Ксенії реалізувати соціальний проєкт для військових та їх дітей через казки. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.